Другий тиждень навчального року. Студенти поспішають на пари, а освітяни нарешті можуть видихнути з полегшенням та проаналізувати цьогорічну вступну кампанію. Управління освіти звітує, до наших вишів заяв на вступ було подано більше, ніж торік, але в кінцевому результаті університети Рівненщини обрали на двадцять відсотків менше абітурієнтів. Крім того, двісті чотирнадцять випускників наших шкіл поступили за кордон. Зворотньої ж тенденції немає.
Із Донецької та Луганської областей вступило чотири особи. Іноземних громадян, які бажають здобувати вищу освіту у наших вищих навчальних закладах нашої області, п'ять осіб.
Коли дійшло до обговорення проблемних моментів, виявилось, що їх чимало. Основні зауваження стосуються правил прийому, які мінялись до останнього дня, погане технічне забезпечення, проблеми з сайтом та нераціональний розподіл місць державного замовлення. Так, в гуманітарному університеті з'явились нерентабельні спеціальності, як от музеєзнавство, де лише три студенти, фізика-астрономія – два студенти, на прикладній математиці немає жодного. Ректорат бачить у цьому вину столичних чиновників.
Якщо так піде далі, два-три роки університети закриють в Рівному, не тільки в Рівному. Кроме Києва, Львова от, і Харкова, хочуть закрити всій Україні. Отак представляєте, П Т У там оце дали на півроку, далі не дадуть. Я вважаю, що вже їм все. Але так треба було на Майдані казати: ви давайте нас до влади, ми вам все позакриваємо. І так дамо, що ви дихати не можете. Треба було правду казати.
Щоб рівненські виші могли виживати, Руслан Постоловський пропонує продовжити терміни вступу аж до жовтня і дозволити вступати за іспитами, а не лише за результатами ЗНО, яке, на його думку, чим далі понижує рівень знань.
Вони роблять, розумієте, абітурієнтів такими, які взагалі потім стають студентами, вони, ну я вам колись розказував, казав, що не знають, хто той, хто той, не знає, хто Леся Українка. Кажуть, це та, що в Приватбанку працює і так далі. Бо їх натаскують на вгадування З Н О.
Новинка, яка не спрацювала. Так освітяни оцінюють адресність держзамовлення, коли місце йде за випускником.
Ще одна проблема – це відмова місць абітурієнтів, відмова абітурієнтів від місць державного замовлення, які вони вибороли в широкому конкурсі. І неможливість заповнення цих місць наступних за рейтингом осіб, які претендували на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Таких втрат наш університет зазнав п'ятдесят, в кількості п'ятдесят три особи.
Здається, чи не єдиний, хто лишився задоволеним цьогорічною кампанією, є Національний університет Острозька академія, де кількість студентів нині найбільша за всю історію. Ректор переконаний, що, встановлюючи рейтинг університетів, треба орієнтуватись не на кількість поданих заяв. Також він висловив побажання.
У вашому звіті, шановний начальнику управління, от не прозвучало, скільки я прошу, все-таки зробіть аналіз.
Скільки було подано заяв на кількість ліцензованих місць, так як це робиться в всій Європі. І, будь ласка, опублікуйте це в пресі. Ми подивимося тоді, ну, реаль, реальність речей. Друге, у вашому звіті це не прозвучало, а це було б дуже цікаво, яка якість сертифікатів, поданих у вузи.
Результатом обговорення стануть рекомендації, які відправлять на Київ. Однак самі освітяни зізнаються, що вище керівництво рідко прислухається до їхніх слів. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».